Йоу, всім привіт! Сьогодні дуже прикольний урок, я покажу, як зробити ось такий transition в Premiere Pro та After Effects. Цей перехід можна використовувати в музикальних кліпах, в інтро, заставках. Виглядає він дуже стильно, дуже прикольно. Все, що нам потрібно для створення цього ефекту, окрім комп'ютера, звичайно, це е, папір білого кольору, а також якийсь чорний фон, на якому ми цей папір будемо фотографувати. Для фотографії я буду використовувати звичайний iPhone, але якщо ви робите цю роботу для клієнта комерційну, то краще всього взяти камеру для того, щоб у вас були більше фотографії і була краща якість. Але в принципі телефону достатньо, так що беріть свої телефони, папір і давайте підготуємо наші текстури. Перше, що ми починаємо, це підготовка текстур. Для створення текстур нам потрібен білий папір та якийсь чорний фон. Найкраще підходить текстура, яка дуже гарно абсорбує світло і не має бліків, адже нам цей чорний фон потрібен для того, щоб його потім вирізати. Далі ми відриваємо по шматочку від цього білого паперу та робимо фотографії, в залежності від того, скільки ви хочете мати кадрів. У моєму випадку я буду робити вісім кадрів, тому мені потрібно зробити мінімум чотири фотографії. Тобто одну фотографію ми зможемо використовувати два рази. Але краще зробити більше. Тепер нам треба зробити декілька фотографій саме для текстур. Я буду використовувати ось такий крафтовий папір, адже він має дуже прикольну текстуру саме бумаги, яку ми будемо накладати зверху на наше зображення. Я закінчив з фотографіями, тепер все це діло я перекидую на комп'ютер, для цього я використовую Dropbox. І до зустрічі в Premiere Pro. Я в Premiere Pro, от в мене на таймлайні вже є два кліпи. Я це все роблю в Full ейч ді секвенції. Ось такі два кліпа. І так, ми переходимо на момент склейки першої і відраховуємо вісім кадрів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Нижній я підрізаю. І я додаю ще екстра два кадри. Раз, два. І тут роблю нашу першу склейку. Раз. Вертаємося на початок нашої склейки і робимо ще два кадри. Раз, два. Я люблю мати два екстра кадри для того, щоб ми могли потім себе більш вільно почувати в After Effects. Кількість кадрів впливає на довжину самого переходу. Я вирахував, що мені восьми в принципі достатньо. Якщо робити більше, то виходить анімація більш затягнутою. Але в залежності від вашої стилістики і від теми, яку ви розробляєте, цього може бути недостатньо, тому можете збільшити або зменшити кількість цих відрахованих кадрів. Окей, я виділяю ці два кліпа.
Нажимаю правою клавішею миші, і ми йдемо Replace with After Effects Composition. Окей, і у нас запускається After Effects. After Effects питає, як нам зберегти цей проект. Давайте назвемо його Transition Tutorial і нажимаємо Enter. Окей. І ось у мене є ці два кліпи. З цим все зрозуміло, тут все дуже просто. І так, давайте першим ділом ми створимо нову папочку і назвемо її Paper. От. І в цю папку нам потрібно загрузити наші картинки. Давайте знайдемо їх на комп'ютері. Я виділяю їх і перетягую в папку Paper. Ось так. Тепер я створюю нову композицію. От, так як в мене проект Full H D, такі самі параметри я задаю тут. Але, в принципі, можна це навіть зробити трошки більшим, якщо ви хочете потім цей transition крутити. Але я лишаю як Full H D, поки що цього досить. І там, де Duration, я ставлю вісім. Окей, і тепер давайте почнемо з першої картинки. Закидуємо її сюди. Вот, я нажимаю R для Rotation і ставлю мінус дев'яносто, трошки її зменшую. Так, піднімаю трошки вверх, десь отак. Потім я додаю новий Adjustment Layer, зразу, щоб ми візуально розуміли, де у нас є проблеми з цим зображенням. І на цей Adjustment Layer я додаю Levels. Ось так. І в параметрах Effects Control я роблю зображення більш контрастним. Тобто у нас цей папір повинен стати білим. І трошки нам потрібно вирівняти оцей чорний, зробити його більш чорним. Ось так. Ще один момент, я хочу сюди додати ефект Tint. Для того, щоб якщо ви фотографуєте в автоматичному режимі на iPhone, у вас білий колір може бути трошки більш голубим або більш жовтим, в залежності від настроєк балансу білого. Тому я приміняю спочатку ефект Tint, а потім у нас іде Levels. Ось так. І зараз ми можемо побачити, у нас є деякі проблеми з нашим чорним фоном. Це було, в принципі, очевидно, адже дуже важко зробити дуже якісну фотографію на чорному фоні без додаткового освітлення. Але ми це все можемо легко поправити. Для цього я виділяю наш слой з фотографією і масочкою акуратно вирізаю приблизно по контуру нашого паперу. Тобто це не повинно бути ідеально. Десь приблизно ось так ми це все вирізаємо. І у нас тепер чудове чорно-біле зображення. Все як нам треба. Так як це у нас перший кадр, і я буду робити анімацію появлення зверху вниз, його я хочу поставити максимально високо. Так, я ставлю lock на Adjustment Layer, щоб він нам не заважав більше. Потім я нажимаю Alt і скобка для того, щоб підрізати цей кадр на один фрейм.
Я його дублюю, зміщаю. Так, у нього я удаляю маску. І тепер я перетягую нашу наступну фотографію через Alt. Ось так я розміщаю трошки нижче. Роблю так само масочкою, все підрізаю. Але якщо у вас дуже якісна фотографія і у вас хороший контраст між чорним і білим, у вас немає оцих е, білих п'ятин на чорному, то ви можете це все не робити. Окей, тепер дивимось, де у нас перша, тепер друга має бути трошки нижче. Ось такий у нас ефект з'їдання. Тепер робимо все те саме для всіх інших фотографій. Дублюємо, зміщаємо, удаляємо маску, перетягуємо зображення з зажатою Alt клавішею, пускаємо трошки вниз і так само це все діло підрізаємо. Ще один важливий момент, якщо у вас недостатня кількість фотографій, як, наприклад, в мене, в мене зараз їх сім, то ми можемо здублювати якусь із перших чи другу, наприклад. Я дублюю другу, розміщаю її в самий кінець і опускаю її десь приблизно ось так. І ось у нас такий перехід. Зараз це все дуже швидко, нічого не зрозуміло, але це все буде окей. Так, зразу я називаю цю композицію Paper Main. Окей, повертаємося в нашу основну композицію з нашими кліпами. І ми перетягуємо Paper Main ось сюди. Тепер ми його розташовуємо на початку нашого другого кадру, так, де у нас другий кадр починається. Тепер другий кадр я опускаю в самий низ. Я показую зараз у версії двадцять двадцять три. Тут трошки змінилася робота з Track Matte, але якщо ви користуєтесь більш старою версією, вам потрібно розмістити ваш перший кліп під Paper Main, так, і поміняти тут режим на... Там у вас буде Luma Matte. Нам потрібно Luma Matte. І от у нас виходить такий перехід. Так, крім того, я дублюю ще раз оцей слой з нашим першим кліпом, поміщаю його на самий верх, убираю у нього Track Matte, нам він не потрібен, і я його підрізаю. Для того, щоб у нас був початок, і тепер у нас є transition. Ось він. Зараз нам не вистачає окантовочки для того, щоб підкреслити, що це у нас папір. Давайте ми це зробимо. Для цього я дублюю Paper Main, дублюю і я його назву Paper Visual. Відкриваємо його. Сюди я перетягую Paper Main, приміняю ефект Tint, зробимо колір, наприклад, червоний. Окей, тепер в Opacity я роблю менше. Так, і це, цей слой буде нам служити референсом. Adjustment Layer нам поки що не потрібен. І всі ці слої нам потрібно тепер трошки покрутити. Так, я поки що оберу відображення масок ось тут і піднімаю це вверх. Також я цей слой можу трошки збільшити.
Десь отак. Переходимо на другий, тепер цей. Так само я піднімаю. Це я можу зменшити. Для того, щоб у нас трошки відрізнялися ці краї, щоб вони не були на сто відсотків схожі. Так, тепер знов цей слой піднімаємо, зміщаємо, давайте десь ось тако. Я його трошки збільшу. Окей, і ще одна штука. Тут я хочу зайти в Composition Settings і зробити на один кадр більше, нуль дев'ять. Тепер я дублюю один із цих кадрів, неважливо, в принципі, який, який хочете. І я його розміщаю в самому кінці, як для закінчення, щоб трошечки у нас закінчилось саме на оцьому, на відображенні цього папіру. Видаляю Paper Main, нам він більш не потрібен. Окей, в Adjustment Layer ми можемо лишити лише Tint, для того, щоб у нас була біла бумага, щоб в неї не мінявся колір. Тепер Paper Visual я розміщаю ось, ось тут, під нашими слоями. І тепер, якщо ми подивимось, у нас ось такий прикольний перехід. От. Єдина проблема, що у нас лишилися чорні обводки. Давайте це виправимо. Для цього я дублюю Paper Visual ще разок і на нього приміняю ефект Levels. Тепер я роблю його максимально контрастним для того, щоб використовувати його як Luma канал. Luma Matte до нашого верхнього, на який у нас накинуто Levels. І міняю на Luma Matte. І у нас виходить от такий перехід. Нажимаємо контрол S, щоб зберегти. Це все у нас тепер вже доступно в прем'єрі. Зараз нам не вистачає ще трошки динаміки. Давайте це виправимо. Для цього я створюю новий Null Object. От, тепер я беру всі ці слої і прикріпляю до Null Object. Ось так. І там, де у нас другий кадр, я ставлю, я нажимаю S, R і P, бо нам потрібен Scale, Position і Rotation. Нажимаємо тут, виділяємо ці ключові кадри правою клавішою миші і нажимаємо Toggle Hold Keyframe. І тепер кожен раз, коли ми будемо міняти keyframe, у нас не буде анімації між ними, у нас буде сразу е, така дискретна зміна кадру. Давайте зробимо, наприклад, тут один, навіть два. Scale робимо навіть більше, сто сім, ось так. Так, ідемо далі. Тут можемо поставити мінус один, мінус один і трошки можемо змістити по position.
Щоб у нас був такий ефект, ніби у нас кожен кадр окремо відфотографований. Окей, зміщаємося ще разок. Тут ставимо, давайте, один просто. І йдемо на самий кінець, ставимо тут нуль, Scale ставимо сто відсотків. І там, де Position, можемо правою клавішею миші і натиснути Reset. Зберігаємося. І остання штука, яку нам треба тут зробити, це додати текстури. Бо зараз це все виглядає дуже зглажено і дуже, е, ну скажімо, за-, занадто якісно. Для цього я створюю нову папку і називаю її текстури. Копіюємо кадри, які ми обрали для текстур. Ось так, створюємо нову композицію. Так, у нас буде вісім кадрів. Називаємо її текстури, нажимаємо ОК. І робимо все те саме. Закидаємо перший кадр, зразу його підрізаємо. Я нажимаю Alt, квадратна скобочка. Ось, наприклад, так. Тепер я дублюю, зміщаю, перетягую через Alt. Я це все роблю для того, щоб кожен раз не міняти scale. Можемо трошки його повернути. Так, ще раз я дублюю, перетягую третій, третю фотографію. Ось так, тепер дублюємо знову першу. Давайте ми її розвернемо. Ось так, можемо її трошки збільшити. І ми тут можемо зробити Transform Flip Horizontal. Наша головна задача тут – додати різноманітності кожній текстурі, кожній фотографії, щоб вони не виглядали однаково. Окей, повертаємося в основну композицію і перетягуємо нашу текстуру сюди наверх. Розміщаємо її на другому кадрі, щоб вона покривала сам момент переходу. І давайте, поки нам її візуально добре видно, додамо Levels, зробимо її більш контрастною. І Mode міняємо на Multiply. І в нас надався ефект паперу. Ніби ми це все роздрукували і окремо вирізали. Виглядає дуже круто. І остання фішка, яку я хочу сюди додати, це додати трошки тіні. От, для цього я йду в Paper Visual, той, що у нас основний. Нажимаю правою клавішею миші, йдемо Layer, Drop Shadow. І перше нам треба поміняти Angle. І також я хочу збільшити Size, тобто її трошечки розмити. Окей, тепер у нас є більш виражений контраст між двома зображеннями. І це виглядає ось так. І останнє, що нам треба зробити, це додати трошки соусу звуком. Можемо перейти на сайт freesounds точка org і тут пошукати звук, який вам більше всього подобається і підходить під ваші задачі. Ми його скачемо і додаємо в момент цього переходу.
Ось такий у нас вийшов прикольний transition, його можна використовувати в всяких інтро, заставках, музикальних кліпах і так далі. Я надіюсь, що вам ідея зрозуміла, як це все робиться, а далі ви можете з цим працювати, імпровізувати і додавати своїх власних ідей. Хочу вам ще раз нагадати, що ви не забули поставити лайк цьому відео, підписатися на канал та напишіть мені в коментарях, що ви думаєте про цей туторіал, чи були у вас якісь складності при створенні такого переходу. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових відео. Peace!